Нічого собі тут спальне місце. Який тут розмір?
сто шістдесят на сто дев'яносто. У софи Айрис спальне місце. Реально величезний, е, величезне спальне місце на такий розмір диванчика. Тому що по факту він двісті п'ятнадцять іде разом з підлокітничком, а якщо його прибрати, можна замовляти без нього, то буде рівно сто дев'яносто. На такий маленький габарит ідеальне спальне місце. Але підлокітник чим класний, що ти коли будеш спати, ти на нього подушечку раз, і вона не падає. Теж зручно. Можна, до речі, замовляти з двома. Спальне місце тут зручне, тут іде незалежний пружинний блок в диванчика. По-перше, це зручно для сидіння, по-друге, для комфортного сну. Єдиний мінус – це те, що половинки нерівномірні. Але, е, в цьому є своя особливість. Показую вам. Складається диванчик просто, є ніша для зберігання речей. Сидіння ставиться о, на місце. І в складеному стані тут може взагалі вільно одна людина лежати, тут метр ширини. Їй місця отак, валом. Тобто це більше як варіант, мабуть, навіть спати для однієї людини на постійній основі. Оцей би диванчик я прям би рекомендував. Тому що, крім того, що він зручний для сну, в нього ще посадка. Ну, дуже класна посадка, мені подобається. Хочеться на нього сісти і розслабитись. двадцять вісім сімсот ціна, деталі на сайті Soloha точка ua, там розміри, можливо, вас цікавлять, категорія тканин і так далі. В шапці профілю телефон для зв'язку.